Коротке значення всіх двадцяти чотирьох рун старшого футарка. Всім привіт! Мене звати Тетяна Мандрагора і давайте одразу без прелюдії почнемо. Старший футарк розділений на три частини, три ати по вісім рун. І так, перший ат – руна Феху. Її основне значення – це велика рогата худоба. Вона зазвичай символізує гроші, матеріальні ресурси, достаток, коли нам всього достатньо, нам дуже добре, і дуже популярна руна. Друга руна – це Уруз, вона символізує Тура, вона означає Тур. Це прадавні бики, які давним-давно вимерли, вони були більшими за сучасних биків, і вони були дикими, люди їх потім одомашнили. Тому, тому Тур асоціюється із силою, витривалістю, здоров'ям та мужністю. Вважається, що це чоловіча руна. Але одразу хочу сказати, що всі руни, вони для всіх, і жінки також можуть руну Уруз використовувати для здоров'я. Далі третя руна Турісаз означає велетень або шип, і вона символізує перешкоди, агресію та захист. В даному випадку це захист доволі активний, коли ми захищаємося нападом. І це руна Тора. Так, вона одночасно асоціюється із турсами, велетнями, і з Тором, богом, який постійно їм протистояв. Наступна руна – це Ансуз, четверта, вона означає ас. Ас – це Бог. В північній традиції взагалі немає такого поняття, як Бог. Це переклад, який більш зрозумілий нам, тому що в північній традиції є аси, є вани, є велетні, і вони всі істоти вищого порядку, ну, тобто мається на увазі <laughs> вищого за людей. В них є надприродні здібності, і вони вміють впливати на світ, в якому живуть люди. Руна Ансуз – це руна знання, комунікації, навчання, і це руна Одіна, бо він головний ас. П'ята руна Райдо, вона означає їзду та дорогу. Це руна руху, активності, подорожей та управління, коли ми керуємо. І основне значення тут, зверніть увагу, саме їзда, тобто їзда верхи, це коли ми сідаємо на коня і управляємо ним. Тобто тут велике значення в цій руні має саме управління, тобто ми управляємо процесом.
Наступна шоста руна – це Кеназ, вона означає факел, і в неї є декілька різних таких значень. З одного боку, це про прояснення, це про натхнення і також це про сексуальність. Факел – стихія вогню, і вогонь нам дає різні аспекти. Іноді просвітлює ситуацію в темряві, іноді він символізує як вогонь творчості, натхнення, іноді це буде про пристрасті. Сьома руна Гебо, вона означає дар, і вона символізує, власне, дарунок, дар, який підносили богам, щоб у них щось попросити, щось отримати. Вона символізує обмін і партнерство. В північній традиції взагалі, на жаль, відсутнє таке поняття, як просто комусь щось подарувати, ну, в давній, в давній північній традиції. І будь-який дарунок – це завжди був обмін. І якщо вам щось подарували, то це значить, що ви повинні або тим самим відповісти, ну або з часом з вас за це спросять, вас попросять якусь послугу, і ви не зможете відмовитись. Руна Вуньо, остання руна першого ату, яка символізує радість. Дуже позитивна, класна руна, вона про щастя, оптимізм, про дуже позитивну перспективу і вміння взагалі радіти життю і отримувати насолоду. Переходимо до другого ату. І у нас дев'ята руна – це Хагалаз, яка символізує град. До речі, у мене до вас питання. Як вважаєте, чи треба адаптувати назви рун під новий український правопис і чи треба Хагалаз називати Гагалас, тобто писати її не через Х першу і другу Г, а через першу Г, а, точніше не другу, а третю Г, да? Через першу Г і через третю Г. Напишіть свою думку, чи треба таке робити. Отже, Хагалаз або за новим українським правописом Гагалас. Це руйнування, втрата, очищення. Це руна така не дуже приємна, якщо чесно, але вона теж потрібна. І наступна руна десята – це Наутіз, яка символізує потребу, коли ми чогось потребуємо, нам чогось не вистачає, це випробування, це страждання. Як на мене, це одна з найнеприємніших рун, але в неї також є і позитивний потенціал, вона допомагає відсікати все зайве і зосереджуватися лише на тому, що дійсно має значення для виживання. Одинадцята руна – це Іса, вона означає лід, і це руна паузи, сповільнення, концентрації, охолонення, коли ми відкидаємо в бік всі емоції, всі пристрасті і просто тверезо мислимо.
Дванадцята руна – це Йера, вона символізує рік і врожай, і вона про розміреність, циклічність, роботу, про дуже такі повільні процеси. Я завжди наголошую на тому, що так, хоча вона і символізує врожай, але на даному етапі, скажімо так, на етапі роботи над цим врожаєм, тобто, щоб врожай зібрати, над ним ще треба попрацювати. І ще в неї є значення рік, яка, який нам дає а, такий умовний, умовну вказівку на термін, на дванадцять місяців. Ну і зверніть увагу, що вона з двох половинок складається, і це нібито дві половинки по шість місяців. І дуже символічно, що в неї саме дванадцятий номер в порядку. Тринадцята руна – це Ейваз, вона символізує тис, і вона про внутрішню опору, зухвалість, ризик, про стрибок віри, про стрибок в нікуди заради того, щоб отримати своє. Це руна Улля, є такий бог Уль, він не дуже відомий і популярний, але він є, і він зазвичай асоціюється з цією руною. До речі, іноді в порядку міняють містами руни Ейваз та Перто, іноді вони бувають Перто тринадцята, а Ейваз чотирнадцята, таке може бути. Але в моєму порядку чотирнадцята Перто, і Перто офіційно не має ніякого значення. Так, я нагадаю, що руни – це не лише містика і магія, руни – це ще лінгвістика, тому що руни – це прадавнє письмо. І от за кожною руну, за кожною руною закріпилось якесь значення офіційне, а за руною Перто ні, тому вона називається таємниця. І взагалі ви можете побачити ще різні значення цієї руни, такі як пологи, чи груша, чи камінь навіть таке бачила. Зазвичай по класичному вона <laughs> означає саме таємницю. Вона означає мудрість, яку ми отримуємо шляхом розкриття нашого вищого я і, власне, оце вище я. Розкриття нашого потенціалу, розкриття задач, які прийшла реалізувати сюди душа кожної людини. п'ятнадцята – це руна Альгіз, вона взагалі офіційно також символізує лося, але в неї таки негласно всі вважають її руною захисту. Це вважається руна захисту вищих сил, вона символізує духовний зв'язок, зв'язок зі своїми духовними силами, вищими силами, і вона символізує оберіг. Якщо ви хочете за допомогою рун зробити оберіг собі чи комусь, якщо ви новачок, або якщо ви там не знаєте, які руни підібрати, беріть Альгіз, тому що вона в цьому плані універсальна. Вона підходить і дорослим, і дітям, і чоловікам, і жінкам, бо вона Символізує захист вищих сил, які є в кожного з нас. Далі шістнадцята руна – це Совуло, остання руна другого ату. Вона символізує сонце. І це про успіх, лідерство, про харизму. До речі, цікавий факт, що в північній традиції сонце жіночого роду, і за цією руною закріплена богиня Сунна або Соль. І також є про це дуже цікавий міф, але а, у нас з вами відео саме коротких значень, тому розкажу вам його якось іншим разом. І третій ат. сімнадцята руна Тейваз, вона означає, символізує Тюра. Тюр – це бог війни, справедливості, і вона, власне, про справедливість, про мужність, про цілеспрямованість, також чоловіча руна. Ну, і знову ж таки, повторюся, жінкам також її можна використовувати а, для своїх якихось цілей. <clears throat> Далі вісімнадцята руна – це Беркана, і вона символізує березу. Це, нарешті, жіноча руна, вона символізує жіночність, материнські такі енергії. Але тут жінка така, як, знаєте, як ем, хранителька домашнього вогнища. Турбота, творчість, рослинний світ за цією руною закріплений. Тобто вона така, знаєте, ніжна, тепла, оксамитова і зелена. Далі дев'ятнадцята руна – це Еваз. Вона означає коня, кінь, і вона також, до речі, має різні всякі цікаві значення. З відомих і популярних це про шлюб, про подружжя. Це руна руху однозначно, так як і руна Райдо, але вона більше про пересування, про те, щоби вчасно опинитися в потрібному місці, в потрібний час, серед потрібних людей. Вона про сприйняття простору, про вміння підлаштовуватися під різні обставини. Наступна руна двадцята – це манназ, вона символізує людину. І тут зазвичай я своїм учням кажу, от які у вас асоціації з людиною, чим люди відрізняються від всіх інших а, створінь на планеті Земля. І сюди входять такі якості, як свідомість, воля, его. І також руна манназ, вона символізує взагалі людей, однодумців, друзів, людей, які з нами рідні по духу, наше плем'я. двадцять перша руна – це Лагуз, і вона символізує озеро або океан, або водойму будь-яку. І вона також, до речі, вважається одною з жіночних рун.
жіночих. Але тут уже жіночність така про сексуальність, про привабливість. Тут іде мова про чари, про вміння причаровувати, зачаровувати людей, про вміння подобатися. Тут про інтуїцію, про вміння а, підлаштовуватися також а, під різні обставини. Тут легкість, гнучкість, тут немає логіки, тут є сприйняття через інтуїцію. Тобто я не буду все планувати, я просто подивлюсь по ситуації і там уже щось вирішу. двадцять друга руна – це Інгуз, і вона символізує Фрейра. Бог Фрейр, також у нього є ім'я Інгві. І це про родючість також, про благодать, також це про сексуальну енергію, про мирні часи. Це, знаєте, дуже класна руна, така тепла, родюча. Тут нам теж всього достатньо, і їжі, і врожаю. І, власне, тут уже, до речі, у нас врожай зібраний. Тут ми нарешті насолоджуємося і врожаєм, і плодами, і зерном, і у нас всього достатньо, і ми запасаємося на зиму, бо футарк закінчується. І ми підходимо до останніх рун. двадцять третя руна Одал, яка символізує родовий маєток або людину, блін, забула, як це слово буде українською, знатного походження, вельможа, так? Тобто, ну, це ж архаїчно, як було в давні часи. Ця руна символізує дім, рід, спадок, спадщину, безпеку, традиції, батьківщину, рідну землю, там, де ви народилися, там, де ви виросли, те, що є вашою рідною землею, якого ви походження. двадцять четверта руна Дагаз, остання руна старшого футарка, вона символізує день, і вона про швидкість, про зміни, про трансформації, про завершення циклу та перехід на новий рівень. Це остання руна. До речі, також буває, що їх міняють містами, іноді остання руна – це Одал, а Дагаз двадцять третя. Може бути і так, і так. Мені особисто більше до вподоби, коли Дагаз остання, бо вона ніби, от, бачите, така схожа на символ нескінченності, і вона символізує оцей перехід. І вона показує, що так, з одного боку закінчився один цикл, але на ньому не завершилось життя. І все продовжується, і все рухається далі. Така дуже класна світла руна. Ну і наостанок, двадцять п'ята руна неофіційно визнана, вважається новоділом, тобто взагалі офіційно, знову ж таки, немає ніякої двадцять п'ятої руни, але от в двадцятому, в кінці там, двадцятого сторіччя з'явилося вже таке, ем, така версія, що от є пуста руна, хтось називає її Вірд, хтось називає її руна Одіна, пуста руна.
І також, знаєте, значення її бувають дуже різні. Я все-таки схиляюсь до того, що значення в неї про власний вибір, про невизначеність. Нам тут не дають ніяких підказок навмисно, щоб ми самі творили свою волю, свою долю, щоб ми самі приймали рішення. І ця руна, вона як може бути дуже класною, так може бути і дуже небезпечною, в залежності від ваших думок, у що ви вірите, ем, про що ви фантазуєте. На цій руні можуть реалізуватися або ваші найсміливіші мрії, ну або ваші найстрашніші страхи. Вибір за вами. А у мене все, друзі. Нагадую, мене звати Тетяна Мандрагора, і до мене можна прийти на навчання. А кому, до речі, сподобалися ось ці картинки, і ви хотіли би їх собі скачати, бо їх, наприклад, можна ставити на а, телефон, то заходьте в описання відео, там є посилання на мій телеграм, і в цьому телеграмі ви можете зайти а, і скачати ці картинки. Треба тільки зайти в розділ «Файли» і знайти їх. У мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Всім пока!